Там він самець, а тут він батько. Якщо є, от оце вже спіймав зірочку, вже це зробити важко. Можна зняти корону, опустити голову, перепроситися. Пам'ятаю, вперше я закохався, це було, мабуть, закохався, таке почуття. Виникло ще я в садочку вчився. Тобто у мене з садочком теж спогадів небагато, але кілька є яскравих. Я пам'ятаю ту дівчинку. Така чорнява, караока. Не знаю, чомусь вона мені тоді запала. Це було, ну, в випускній групі садочку. А потім, пам'ятаю, в першому класі була дівчинка, моя однокласниця Оксана. Вона була прямо протилежність, білява з синіми очима. І я її в першому класі поцілував, отримав за це ляпаса. Оце я запам'ятав. Мене теж товариш підбив на цей подвиг. Я так пригадую, це якраз в 23-й школі, в скверику, там на лавиці ми з ним сиділи, і він мені каже, що ти поцілуй, нормально, будь козаком. І я пішов, поцілував, отримав ляпса і, в принципі, галочку поставив. Тобто це я пам'ятаю. А серйозні почуття десь вже виникли, ну, вже в старшій школі. Це вже один раз десь в 8 класі, в 7, 8, це ще в школі, а в ліцеї вже в 11 класі. А потім вже в університеті, ну, власне, після чого я й побрався зі своєю дружиною, з якою у нас двоє гарних, веселих діток. Ми з нею познайомилися на практиці, перед університетській практиці в парку, дендропарку цьому університетському, ми там прибирали, словом, той парк, то, власне, там ми познайомилися. У нас було посвята в студенти. Я тоді вперше її проважав додому, це я пам'ятаю. Потім там були всякі колізії, ми там не зустрічались, потім через півтора року знову почали зустрічатися і вже, власне, дотепер. Я думаю, що у кожного він мусить бути свій.
Тому що люди абсолютно різні, і одному потрібно емоції, іншому потрібно ласки, затишку і спокою. І тут потрібно відчувати, власне, свого партнера, скажімо так. Я думаю, таємниця проста. Тут потрібно правильно розставляти пріоритети, розуміти, що головне в житті. Поки двоє людей одружених і немає дітей, це такий, ну, досить складний період в плані стосунків. Він, з одного боку, приємний, тому що можна весь час проводити з людиною, яка тобі близька. А з іншого боку, якщо виникають якісь суперечки, то в цей момент дуже велика ймовірність, що можете розійтись через власні амбіції і ніколи більше не зійтись. А коли з'являються діти, починаєш думати про них, тому що це відповідальність. Крім всіх емоцій позитивних, це відповідальність. І слава Богу, що діти є в нашому житті, вони посилюють шлюб, підтримують, особливо в скрутні моменти, і приносять радість повсякдення. З обома дітьми це було по-різному. Я не знаю, у кого як. Мені здається, що чоловік усвідомлює те, що він став татом, значно пізніше, після того, як з'являється дитина на світ. Це, можливо, ну, не знаю, у мене це було через рік, мабуть, після того, як вже формально я був татом. Дівчата, вони закладено, що вони повинні бути матерями. І вони, от, починаючи з дитячого віку, вони граються ляльками, і вони вже переживаються, кілька разів проходять на різних етапах оце становлення себе як матері. А у хлопців цього немає. Тобто чоловік, батько, він мусить виконувати інакші функції, інакше поводитись в різних ситуаціях, ніж чоловік, як просто чоловік, як друга половина жінки, так? Тому що там він самець, а тут він батько, крім всього. Тобто з'являється і інша сторона медалі, яка теж дуже важлива і для стосунків сімейних так само. І що я відчув, коли взяв дитину на руки? Ну, це дуже таке змішані почуття, і радісні, і тривожні, і Ще така якась невмілість, не знаєш, що робити з цією дитиною. На сьогоднішній день, ну, це набагато простіше. Я якби розумію, що я би не пропав з дітьми, в принципі, вони би не пропали зі мною. І от коли вже народився син молодший, у нас різниця 5 років між дітьми, він був, ну, тобто десь в цей момент я вже був сформований як батько. То я вже чекав цієї дитини, вже теж був на пологах з дружиною. Ну, все змінилося. З першою дитиною це такий випробувальний період. Не знаю, кажуть, що перша дитина – це лялька, а друга дитина – це вже дитина. Мабуть, старшій нашій донеці трохи більше діставалося всяких наганяй і менше уваги, ніж... Хоча, ну, не можна так говорити. Звичайно, ми її любили, гралися і все інше, але от порівнюючи зараз їх двох, я розумію, що менше він пестун. Тобто з ним вже більше грається, йому більше дозволяють. А розумію, що якщо буде третя дитина ще пізня, то їй ще буде більше. Це, очевидно, природний процес. От. Разом з тим я ціную обох своїх дітей як особистості, своїм характером, своїм баченням світу. Я намагаюся, ну, якщо нав'язую свою думку, то стараюся робити, ну, толерантно. Тому що у них є свій характер, і їм потрібно з одного боку показати, що добре, що погано, а з іншого боку так, щоб не приглушити їхнє бажання досліджувати світ і самим приймати правильні рішення. Ну, для себе правильні рішення, тому що їм своє життя жити. Інтуїції довіряю, причому і в буденних якихось моментах, і в серйозних вчинках. Ну, я не знаю, наскільки це інтуїція, але було таке, наприклад, що навесні я йшов по вулиці, і щось я чомусь йшов по вулиці, по дорозі і зупинився. Ну, якось зупинився на мить буквально, ну, може, на пів секунди. І прямо переді мною упала така здоровенна бурулька, ну так от, сантиметрів 20-30 від мене, так, бабах. Я розумію, що якби я не зупинився, ну, були б інші якісь наслідки, трагічні і так далі. Тому я вірю в от якісь, те, що у нас є ангел-охоронець, є речі, які нас бережуть. А інтуїція – це, мабуть, голос от того ангела-охоронця, який нам підказує, просто ми його не чуємо, або чуємо, або не слухаємо. Так, ми можемо чути і не слухати. От. Тому я інтуїції довіряю. І дуже часто, наприклад, я їду за кермом, і у мене є, от я знаю, що мені потрібно їхати прямо, і тут я відчуваю, що потрібно поїхати направо, я ну, тобто їду, куди мені підказує інтуїція, ну, не порушуючи при цьому правила дорожнього руху чи ще щось. І змінюю порядок справ, який там, допустимо, я собі запланував, якщо в мене є таке відчуття. Ну, тоді складається набагато легше, простіше, і багатьох речей я можу навіть до них не братися, і виявляється, і не треба було братися, але для того, щоб в цьому переконатися, треба було б потрапити в майбутнє і вже з тої сторони подивитися.
Я свого часу цього хотів. Слави. Ну, будемо говорити відверто. І коли на телебачення пішов працювати, навчаючись на другому курсі, і в університеті, по суті, з другого курсу я почав працювати. Це десь було прагнення самоутвердитися. Очевидно, це нормальне прагнення зараз, я так розумію. Щоправда, в музичному плані про славу, напевно, тяжко говорити, тому що я розумію, що є шанувальники, яким подобається. З іншого боку, я розумію, що це ситуативно. Люди прийшли відпочити, вони налаштовані послухати музику якусь для того, щоб відпочити. Вони вирішують свою задачу конкретно – відпочити. І вони її за допомогою нас вирішують. Ми вирішуємо свою задачу отримати позитивні емоції від цих людей. І ми, тобто це йде взаємообмін і задоволення обидві сторони. В такому плані слави, як що хтось діймає там дзвінками, цього ніколи не було, слава Богу. І в нас якось, ну, плавно відбувався цей розвиток, на щастя. На щастя. Тому що слава насправді, вона скоріше шкодить, ніж допомагає. В чисто людських стосунках. От це те, про що я говорив, про амбіційність у стосунках між чоловіком і дружиною, наприклад, коли є речі, де потрібно схилити голову, промовчати і піти далі. І якщо є, от оце вже спіймав зірочку, вже це зробити важко. Мені здається, що я не ловив цю зірочку ніколи. Ну, можливо, я так до себе не можу об'єктивно ставитись, так? Але принаймні я намагався завжди уникати цих речей. Я такий серйозний, зараз сижу весь. Та. Ні, насправді я з почуттям гумору і мені... Я взагалі по життю люблю посміхатись, люблю приносити позитив і люблю, коли люди посміхаються. Це посмішка, вона знімає напругу, вона дає можливість бути самим собою, розкриває, знімає маски. Ми всі в тій чи іншій мірі, більшою, частіше чи рідше носимо маски. Там, знаєте, в університеті це науковець, там, такий, знаєте, з постаменту зійшов. Телебачення, значить, це гоноровий. Ні, я від цього відмовився давним-давно, я розумію, що всі ми повинні бути просто простими людьми у спілкуванні принаймні. Є робота, це робота, ми повинні розмежовувати ці моменти. А посмішка, і вона якраз найкраще знімає ці маски і зближує людей. Тому це те, що мені подобається. Люди живуть в соціумі, тобто ми звикаємо до цього суспільства, до того оточення, в якому ми живемо, і ми вибудовуємо якийсь Якісь стосунки їх потрібно будувати завжди. Вони не є, якщо у нас сьогодні все гарно, це не означає, що завтра так буде. Їх потрібно десь там підштукатурити, там десь забрати зайве, там десь одне та інше. І тому розлука, вона створює ситуацію, коли в тебе інше оточення, і у твоєї родини інше оточення. Коли ви зустрінетесь, ну, емоційно все буде спочатку гарно, але щось вже втрачено, тобто якісь містки доведеться налагоджувати знову. І тому я завжди уникав таких речей. Ну, принаймні, довгих таких розлук. Я не знаю, наскільки часто це трапляється, це по-різному буває. Але коли переосмислюєш якийсь відтинок свого життя, починаєш робити щось по-новому, постійно от на переході з одного цього відтинку до іншого є період, коли потрібно подумати, прийняти рішення, розставити пріоритети. І в цей момент починаєш усвідомлювати, що то було погано, це недобре, і так краще не робити. А з іншого боку, я розумію, що все, що ми зробили, воно сформувало нас такими, які ми є. І, в принципі, навіть якщо цей досвід негативний, він в будь-якому разі в плюс, тому що можна зробити висновки, можна щось виправити. І, кажучи про себе, я намагаюся в ситуації, коли я почуваюся ніяково через те, що я там чи висловився грубо, чи там чимось образив когось, я намагаюся піти попросити пробачення, щоб от зняти цей камінь з душі. Тому що від цього гірше потім самому собі робиш. Постійно про це думаєш, десь воно там сидить і не дає спокійно спати. Намагаюся не робити щось надважливим в цьому житті. Є речі, які справді важливі, і це кожен для себе знає, що у нього це важливо. Все решта дурниці. Тому можна зняти корону, опустити голову, перепроситися і завжди виправити ситуацію. І треба це робити. Я думаю, що якби я прожив життя ще раз, то, мабуть, наступив би ще раз на ті всі граблі, ну, можливо, десь якісь нюанси невеличкі. Життя прекрасне в усіх його проявах. Просто на кожному етапі є якісь речі, які для нас важливіші, якісь менш важливі, і, відповідно, ми так розставляємо пріоритети. Хоча ніхто ніколи не знає, для чого був попередній крок. Поки не пройде якийсь час, і поки, знову ж таки, ми не подивимося з майбутнього, що це було нам потрібно, що нам потрібно було саме це, а не інакше, що нам потрібен був негативний досвід, нам потрібно було розчаруватись в чомусь, переосмислити, для того, щоб потім в майбутньому не робити якихось помилок. І коли от настають якісь моменти, коли на душі недобре, Я намагаюся от згадати цю річ, що це нам для чогось потрібно. Це урок, це досвід, це те, що формує нас як особистість. В людях я ціную порядність, відвертість, щирість. Дуже не люблю, коли люди говорять в очі одне, а за спиною інше. І намагаюся уникати таких колективів, коли от потрапляєш і бачиш, що тут ніби посміхаються всі, а хтось вийшов і зразу почали обговорювати. Таких речей дуже не люблю. А так взагалі я люблю людей, шаную. І я розумію, що у кожного є якісь свої таланти, свої ці. Ну, кожна людина по-своєму цінна, велична, і людину за це потрібно принаймні поважати. То любити можна, любити можна любити, але поважати потрібно. У кожного з нас є совість чи сумління. Якщо робиш щось по совісті, значить потрібно бути чесним з самим собою. Якщо ти з самим собою чесний, слава Богу, ти щасливий. Якщо розумієш, що все начебто формально нормально, але є внутрішній червачок, який мучить, значить, щось робиш не так. То людина повинна бути чесна перед самою собою. І я розумію, що є люди, яких немає совісті, або які там приспали свою совість і їм по барабану. Ну, я з такими стараюся не спілкуватися.